У нас нема світла, у нас нема води, але нам підвезли сонечка. От тому давайте спочатку те, що минулого разу, як це, камера драматично обірвала запис <laughs> разом із зарядом. Завершимо. А, є в нас лінійна рекурента. Як обчислити її n-ий елемент алгоритмічно? Та, тобто, якщо ми, скажімо, не змогли з якихось причин розв'язати характеристичне рівняння, знайти корені і побудувати загальний розв'язок у вигляді аналітичної форми. А, є красивий підхід, який каже нам, що ну, у вас виходить кожне наступне значення залежить від k попередніх. Давайте розглянемо вектор з k значень. Да? А, почнемо. Так, зараз, щоб мені тут місця вистачило. Значить, вектор а нуль, а один, а два, а к мінус один. От вектор початкових значень. Тут спойлер. А от я хочу наступний вектор значень а один, а два, а к, К виходить вже, так? Як мені обчислити цей вектор через цей? Ну, що ми бачимо? Що у нас на початку йдуть прості зсуви. Да, значить, як одержати а один? Ну, треба в перший рядочок взяти нуль, один, нуль, нуль, нуль. Так? От, е, давайте тут два нуля поставлю. От, як одержати другий рядочок? нуль, нуль, один, нуль, нуль, нуль. Як одержати третій? Так, значить нуль, нуль, тут у нас там а три буде, так? Так, а один, а два, а три. Тобто тут іде така скошена діагональ одиничок. От, і вона доходить до передостаннього рядочку. От. А останній акатий. От. <clears throat> Як його обчислювати? А це якраз і буде лінійна рекурента від усіх цих значень, які були перед цим. А нуль треба помножити на А нульове, А один треба помножити на А перше, А два треба помножити на А друге. А К мінус два, альфа, да? К мінус один. <clears throat> Тобто останній рядочок цієї матриці це буде просто рядочок коефіцієнтів нашої лінійної рекуренти. Ня? От, значить, цю матрицю назвемо її М, вона називається супроводжуюча матриця.
Вот. Значить, якщо я хочу обчислити наступне значення АК плюс перше, ну мені треба ще в цьому векторі все сунути, щоб на останнє місце поставити АК плюс перше. Значить, треба ще раз помножити на матрицю М. Потім ще раз помножити на матрицю М, потім ще раз помножити на матрицю М. Так? І виходить, що якщо мені потрібен вектор, давайте тут спробую впхати, значить, е, так, щоб тут внизу було АН плюс К, так, а тут на початку буде відповідно АН плюс один. То тоді це буде що? Це буде матриця М в степені n плюс один від початкового значення, да, від вектору А нуль АК мінус один. Так, від k мінус один до k одна степень, а від k мінус один до n плюс k n плюс одна степень. Ну так, якраз. Так. Вот. Але, але для обчислення степеня матриці ми можемо використати схему Горнера, яка значно швидше, ніж просто в лоба обчислювати кожен наступний елемент нашої послідовності. От у вас на обчислення, якщо в тупу, да, по цій рекуренції, кожен наступний елемент вимагає k множень, ну і цих елементів вам, нам треба n штук обчислити умовно, да? Значить буде n на k множень. От. А тут, да, множення матриць — це типу складна операція, там щось n в кубі операцій, ну k в кубі в нашому випадку. Але замість n у вас буде логарифм від n цих самих операцій. Вот. І виходить, що якщо вам треба обчислити там якийсь мільйонний елемент вашої послідовності, вам треба зробити двадцять множень матриць в середньому, плюс-мінус. Ну там тридцять насправді, але. Вот. А, що, ну, значно ефективніше. Не? Вот. Тому, якщо у вас на якихось там олімпіадах з програмування вилізе, там традиційно вилізає задача, що треба порахувати мільярдний елемент послідовності Фібоначчі. Вот. І, ну, типу, його можна і в лоба порахувати, так? Ну, типу, що там? Ну, типу, одне обчислення — це одне додавання. Але цих додавань треба мільярди. Вот. Переходите у матричну форму, там буде матричка два на два. Вот. Її множення — це типу, ну, типу, множення таких матричок, там, умовно, скільки, чотири операції множення. Вот. Але їх треба зробити не мільярд, а тридцять. Ефективність стає просто на раз. Вот. <clears throat> Мям? От, значить, це о, підхід, який дозволяє, ну, суттєво пришвидшити алгоритмічне обчислення лінійних рекурентів. Так. От, бо, ну, скажімо, використовувати формули типу аналітичні, які виводяться з коренів характеристичного поліному, ну, як ми далі на числах Фібоначчі побачимо, ми там переходимо в іншу арифметику. Да? Були в нас цілі числа, а стали числа з, типу, дійсні, з плаваючою точкою. І там будуть проблеми. Мене б спитав. Так. А, окрім цього методу, який, ну, типу, для програмістів, є ще метод для електронщиків, який нам теж насправді знадобиться, але в майбутньому. А, і цей другий метод, він застосовний в першу чергу тоді, коли у нас послідовність не над дійсними числами, а над якимось скінченним полем. Чи кільцем. Коротше, над обмеженою множиною значень. Вот. Скажімо, це саме робите, але обчислюєте за модулем m якимось. Так? Вот. Тоді що можна зробити? Можна взяти ось таку шняшку. Ну, власне, це той самий вектор значень, який у нас є. Так, його початкові значення а нуль, а один, а два, а к мінус один. А далі ми що робимо? Кожну комірочку помножимо на відповідне число. Буде альфа нуль, альфа один, тут альфа к мінус один. Результати всі додаємо, а потім воно бере і штовхається в наш регістр. От. І всі комірочки з'їжджають, елемент а нуль виїжджає на вихід, і тут з'являється а один, а два, а три, а к. На наступному такті знову значення кожної комірочки множиться на відповідні числа, додається і штовхає наш регістр. От. І у вас а один виїжджає на вихід, всі комірочки посуваються, заходить число а к плюс один. І так ви можете повторювати до нескінченності, так? Скільки воно вам нагенерує. Вот. Значить, ця штука називається регістр зсуву із лінійним зворотним зв'язком.
Але ми називаємо його просто лінійний регістр, тому що регістр зсуву з лінійним зворотним зв'язком, або скорочено ер зе ел з з, язик зламаєш. Вот. Але ці штуки дуже потужні. Особливо, якщо ваша послідовність не просто там над якимось полем, а вона бітова. У бітових послідовностей яка перевага? Нема множень. Ви або берете доданок в суму, або не берете. Все. Вот. Бо множиться або на нуль, або на одиницю. Вот. І там ось ці конструкції, вони стають дуже ефективними для апаратної реалізації безпосередньо. Вот. І от такі штуки їх вигадали давно, насправді, ще в середині двадцятого століття, вот, для задач так званої нелінійної локації. Треба вам сканувати місцевість, щоб, значить, шахед не підлетів. Вот. Але якщо ви будете це робити регулярно, ну, ви ж всі в комп'ютерні ігри грали, ви знаєте. От ходить воно регулярно, оглядає місцевість, ви, значить, поміж крапельками пробігаєте. Так от, щоб це робити нерегулярно, треба послідовність, яка веде себе як випадкова. Щоб, ну, типу, задавати там кути відхилення, то все таке. Так от, лінійні регістри двійкові, над полем еф два, вони, ну, їх можна побудувати такими, що вони генерують прям майже ідеальну псевдовипадкову послідовність. Вот. Тобто вона настільки ідеальна, що в тесті перевірки послідовності на випадковість, який НІСТ затвердив, є просто спеціальний тест, який от дивиться, може це послідовність, яку згенерував лінійний регістр. От там є окремий тест, який на це дивиться. Бо інші тести не працюють. Тобто вони показують, що це буде майже ідеальна послідовність. Вот. І далі, власне, ну, сучасні потокові шифри майже всі побудовані на якихось варіаціях лінійних регістрів. Тому що, знову таки, дуже якісні послідовності генеруються. От. Тобто тут все прям. І апаратна реалізація дуже крута, і математичний опис там теж класний. Е, от. Ну, воно, власне, ця теорія, це одночасно теорія лінійних рекурент і теорія, як це, кільця матриці. Вот. <clears throat> Вот. Запам'ятайте, знадобиться. Ня? Вот. Ну, а ми тепер ставимо крапку в попередній лекції, переходимо до наступної.